Харківщина – це місце сили, це координати сили. Якщо ми говоримо про молитву, то вона має наразі лунати в наших серцях особисто і, звичайно, публічно. За тих хлопців, які наразі на першій лінії роблять все можливе ціною власного життя для того, щоб зберегти мир, незалежність і суверенітет нашої держави. Також наша молитва має бути за тих дітей, за тих цивільних, яких втратила наша держава, за тих батьків, які ховають своїх дітей у двадцять першому столітті. Молимося за мир, за перемогу і за наших військових, щоб вони були максимально ефективні на полі бою і принесли нам справедливий мир.
Молитовні сніданки – це майданчик про єднання, про духовне єднання. Ми хочемо, щоб всі були об'єднані спільній ідеї, підтримати один одного, помолитися за тих, кого ми цінуємо, кому ця підтримка сьогодні потрібна.
Дякуючи нашим захисникам та захисницям, що ми зібралися тут, в колі друзів, для того, щоб спільною молитвою попросити Бога нашу перемогу.